Як вдягалися трипільці? У мідному віці, у який жили трипільці, переважну більшість речей, необхідних у побуті, частину знарядь праці, взуття, одяг, виробляли у кожному господарстві. Важливою галуззю було домашнє виготовлення сировини для одягу та взуття та їх пошиття. Це уміли робити, напевне, у кожній родині. Так, для виготовлення одягу зі шкіри використовували багато інвентарю, знайденого на поселеннях. Це шкребачки з кременю, різноманітні кістяні та кам'яні лощила, гладилки тощо. Наприклад, експериментальним шляхом визначили, що на пошиття хутряної жилетки за допомогою крем'яного ножа, проколки та кістяних голок знадобилося три години тридцять п'ять хвилин. А те, що трипільці ходили в такому одязі, доводять знайдені зображення шкіряного одягу та взуття на антропоморфній пластиці трипільської культури. Проте з часом шкіряний одяг витісняється текстильним. Це помітно по зменшенню знарядь для роботи зі шкірою та появою групи інструментів та пристроїв, пов'язаних із ткацтвом. Звідки відомо, що трипільці займалися ткацтвом? Про це свідчить достатня кількість археологічного матеріалу. Так, відомо, що для виготовлення ниток використовували веретено. Веретено – знаряддя для прядіння ниток у вигляді палички з потовщенням на одному кінці. Веретено може бути оснащене тягарцем, маховим колесом, яке називають прясельце. Воно підсилювало обертальні рухи під час прядіння. Такі прясельця знаходять у великій кількості, а також є знахідки обуглених ниток. Також знаходять важки, або ще кажуть відтяжки, до вертикальних ткацьких верстатів і, головне, відбитки тканини на денцях посудин.
Отже, трипільці використовували вертикальний ткацький верстат. Вертикальний ткацький верстат – найдавніший ткацький верстат. Називають вертикальним тому, що нитки основи кріпилися на вертикальній рамі із дерева. Був поширений починаючи з етапу Б два, це кінець п'ятого тисячоліття до нашої ери. Основа верстата включала дві вертикальні стійки з кріпленнями для поперечин. Поперечини використовували для кріплення ниток та почергового переміщення рядів ниток основи. А ці нитки повинні були перебувати в натягнутому стані. Для цього використовували відтяжки або ще їх називають важки. Для ущільнення тканини могли використовуватися рогові молотки. Як зазвичай, в будинку знаходять залишки одного верстата, рідше двох, або навіть окремі відтяжки, які, можливо, мали символізувати наявність цього пристрою серед, серед виробничого інвентарю споруди під час обряду залишення житла. Відтяжки – це такі керамічні деталі вертикального ткацького верстата, виготовлені з глини і випалені. Під час досліджень залишків поселень трипільської культури знаходять глиняні відтяжки різної форми – конічні, кулеподібні, пірамідальні, біконічні тощо. Ці вироби слугували для натягування основи. До набору входило до кількох десятків виробів різної форми та ваги. Це залежало від різновиду тканини, яку виробляли. До кожної відтяжки кріпилася група ниток, сліди яких іноді помітні біля отворів на відтяжках. В окремих випадках серед залишків жител виявлені скупчення відтяжок, які налічували від тридцяти сорока до вісімдесяти виробів, іноді різного типу.
Якраз завдяки цим знахідкам вдалося встановити можливу ширину верстатів від одного метра до півтора метрів. Це означає, що трипільці могли виготовляти тканини такої ж ширини. В поселенні Майданецьке зафіксоване залягання відтяжок різної форми, що входили до конструкції одного верстату і використовувалися для отримання різного та не, різного натяжіння ниток основи по краям полотна, що давало можливість виткати кайму.